Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, перевзуваємо гусянку. Мертва гусянка, можна бачити. Хоча кажуть, що їздять на сумніших, так їздять, але це неправильно. Заразом потім це переконтруємо. Таке взагалі враження, що воно ще й намагається відходити. То перш ніж контрувати, відпустимо, тонус послабимо, пробуємо дотягнути, потім законтруємо. Ну, затягнемо, законтруємо. Будемо отут кусатися, отут розкусуємося, воно лягає. Ми, може, ломиком ще якісь там сантиметрів 3 посунемо і переїдемо машиною благополучно, перевзуємося. Нагадую, бо люблять розповідати, що БМП танки на одній гусянці не їздять, це брехня. Вони їздять повільно в одному напрямку, ну тобто чи вперед, чи взад, але вони їздять. І ще важлива деталь, ну, просто нам це зараз тут не актуально, бо у нас вся гусянка мертва. А взагалі, коли працюєте з гусянкою, маєте її розкусувати, і вам не принципово, і машина більш-менш ходяча, що ви її можете перетягнути, то завжди раджу розкусувати її на проблемних місцях. Тобто ви оглядаєте всю гусянку, от бачите, тут нормально сидить бинокль, тут, в принципі, нібито пристойно, а тут він відходить. Що це значить? Це значить, що я домагаюся такого положення машини гусянки, щоб розкусувати ось тут. Тоді ви побачите, яка всередині проблема, після збирання відмітите її фарбою. І якщо проблема буде продовжуватися, то відповідно будете вживати заходи, принаймні ви будете знати, що ви попередньо там зробили все якомога краще, щоб не виконувати подвійну роботу. Тобто, якщо ми розкусимося ось тут, наприклад, попрацюємо тут, а потім дійдемо сюди, то ми будемо виконувати марну роботу. Я завжди беруся до найпроблемніших місць. Тобто, якщо доходить до того, що вам треба міняти пару траків, бо там сандалені посадкові пальці, ну то поміняєте пару траків. Все одно ви марну роботу не виконуєте з нормальними з'єднаннями, а вони у вас ходять. Також нагадую, що замки, як на клинах, так і на пробках, дотягуються остаточно на лінивці. В ідеалі на шаблоні, але шаблона ми з вами ніколи в очі не бачили, то хоча б на лінивці. Не на прямій дузі, а позаду на лінивці. Разом боремо і поборемо.